Чому саме з Анатолія Семенюти і Юрія Царика? Тому що ми з друзями, з однодумцями ініціювали процес реабілітації цих двох людей. У нас є закон про реабілітацію жертв політичних репресій і є обласна комісія, як ви з'ясували. Ми двічі засідали. От, і чому я вирішив, так би мовити, популяризувати наших письменників, тому що, як з'ясувалося, коли ми на першому засіданні зібралися, то з'ясувалося, що там були історики, і директор нашого архіву обласного, і вроді така творча інтелігенція, і ніхто з них фактично не знав про наших земляків славних. Анатолій Семенюта народився в лютому тридцять сьомого року в селі Бітиця, це за двадцять чотири кілометри від Сум. Він з родиною там прожив де перші роки, а потім вони переїхали, його родина, його батька, учасник Другої світової, поважна була людина, мати теж шкільна вчителька. Вони переїхали в Велику Чернеччину, це під Сумами, знаєте, за, за Баранівкою. І де вчителював батько і мати, і потім вчителював і сам Анатолій Семенюта. От. Юрій Царик народився в тридцять сьомому році, в січні місяці, в Чернігові. От. Його батько був інженер, проєктант, і він, вони переїхали в Суми, і врешті-решт все, все життя було Царика пов'язане саме з Сумами. Познайомилися вони обидва в нашому пединституті, який вони закінчили філологію. Ми сиділи з ним у неділю за бараком на теплому шматочку землі з ріденькою травою, м'яко зігрітою вересневим сонцем, і, стуливши повіки, відчували на обличчя його теплі ласкаві промені, намагаючись забути, хто ми і де ми. «Я боюсь», – сказав мисник. «Чого?» «Провокації. Ти знаєш, за що ми тут?» «Так само, як і ти. Такий час. Ми не одні». Коли спалахнуло світло, робоча зона була оточена автоматниками і через прохідну випускали по одному. Назавтра усіх опитували, шукали організаторів. «Ви люди освічені», – звернувся до нас чорноокий з важким млявим поглядом капітан Сандул, – «і повинні нам допомогти. Ви ж усе бачили. Коли в тебе летить молоток, ти ховаєшся під стіл», – сказав я. Інстинкт. «Ну що ж», – усміхнувся капітан, – «значить, не хочете. А ми думали, виправляєтесь. Хочете звільнитись». «Ми не злочинці», – сказав мисник. «Тут всі злочинці», – пояснив капітан. Коли Мстислав, не вірячи в реальність, звільнився і хотів повернутися до улюбленої роботи, завідуючий облавно, облавно, рихлий чоловік з водянистими очима відмовив цілком офіційно: злочинців у школі не беремо.
Мстислав зрозумів, що це надовго. Гвинтики вертітимуться у машині, поки машина не зупиниться. І ось уяви собі, йде він у перший свій робочий день у брезентовому плащі, кирзових чоботях, кепка на самі очі, аби односельці не впізнали, а назустріч школярки, яких колись він учив. Зупиняються, знімають кашкети і серйозно так, наче нічого й не сталося, вітаються. Добрий день, Мстислав Михайлович. А він не може їм відповісти. Тільки низько схиляє голову, горло ніби гарячим тугим вузлом перехоплює щем, він б'є віжками коня, хоч на жодному тварину ніколи в житті навіть не замахнувся, і котяться скрипучі колеса важкого, важкого воза прямо в яр. І там, де внизу трава, а вгорі небо і більше нікого, молодий, синьоокий, рисочубий, талановитий і чесний, він падає до лілиць на мокрі тверді мішки, обнімає і кусає брудну ворсисту мішковину. У сорок сьомім, повінця повнім сухого сонця, він був як диво, він був як радість, окраєць хліба, черствий окраєць. Хліб сльози неньки, хліб сни дитинства, а Бог із рамки на нас дивився. Крізь срібні вуса Бог посміхався, дивився наскрізь і прислухався. І снився хліб нам, рум'яний, свіжий, дитячі очі він смачно тішив. Хліб, хліб, як усмішка при добрім слові, хліб сходив сонцем на рушникові. Ми всі ловили його руками, а він котився кудись над нами, він не давався і все котився. А Бог із рамки на нас дивився, дивився наскрізь і прислухався, і гладив вуса, і посміхався. Оаза десять метрів, свіжий вітер, ми спраглі правди, джерело, слова. Читаємо серед Сахари вірші. Вони не мають права на права. Піски сипучі поглинають душі, народ в пустелі, як верблюд, мовчить, між обріями зниклими задуха. А ми в оазі зупиняємо мить свободи слова, за яке ґратують або зустрічають снігом коли ми. Озон оазний нас не порятує ні від суми і навіть від тюрми. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році сміливо і страшно звучав Семенютин вірш «Україні».
Під турецькими ятаганами, під шляхетськими нагаями, як тебе ті поганці гнали, як свої тебе поганяли. Кажуть, це у віків на совісті, але пам'ять немов спориш. Моя земле, гірка й сонячна, ти навіщо мені болиш? За життя Юрій Царик розповідав, що йому могли присудити тоді значно більше. Адвокат переконав Царика, що відсидіти таки доведеться, небагато, рік-два. І Юрій вже внутрішньо змирився з несправедливим вироком. Та з'ясувалося, що на цьому неприємності не завершилися. Чорний король був зухвалий, мав серце безжально сліпе, турами тюрмоподібними захвалений, перебільшував сам себе, обділений честю й чемністю, себе пупом землі вважав, з істинною королівською щедрістю він гру свою розпочав. Ворухне жезлом державним і підуть, забувши страх, пішаки, що королівство держали на чорних своїх плечах. І не нарікаючи на долю, не нарікаючи на биті поля, на пекельних клітинах поля гинуть за чорного короля. Рвонули танки із Кремля, а у Давида тільки камінь в пращі, але за ним його земля і дух його, отой козацький пращур.
Цвіте терен, цвіте терен, у лісі при лісі колючий терен, а там за лісом, а там за темним, за дубиною, травою, терном лягає сонце, лягає спати. Обніми, мати, поцілуй, мати. Давай попрощаємось не сльозою, усмішкою теплою, ясною. Не суши, мати, серця в тривозі, побажай, мати, щастя в дорозі. Коли ж спитають, де син блукає, на світі білім чого шукає, ти добрим людям, мати, всміхнися. Ой там, за лісом, густим та темним, за дубиною, травою, терном, лягає сонце, лягає спати. Мій син те сонце пішов шукати. І неначе скарб якийсь безцінний, мов шматочки сонця, що зійшло, я несу додому дві жарини. У людей позичене тепло. Пам'ятаєш, мамо, не забути, як жили у сорок другім ми, як теплом ділились щедро люди в люті дні воєнної зими. Їхню щедрість, світлу і велику, де б не був, ніколи не забудь. Тож тепер і щира, і гаряча для людей дзвінкіше пісня лись. Я піснями хочу їм віддячить за тепло, позичене колись.